Доброго дня всім труженикам села та любителям китайського автопрома. Похвалюсь вам про свою біду, що случилось із трактором. Ну, як бачите, ситуація така. Ну, це не завод Ловол, бо кажуть, Ловоли там то сьо. Ну, поки по Ловолу претензій немає, а двигатель робить завод Лайдонг. От, це не Ловол. Знаменитий ка ем триста вісімдесят п'ять, якого всі хвалять його, що такий двигатель, такий двигатель. Не знаю, раніше може був і двигатель. Ну, зараз щось вони почали гнати туфту. Ну, ситуація яка произошла? Ну, ось, ситуація получилася така. Проработав він мене чотириста мотогодин, в розширительний бачок пошла, пошло, погнало воздух. Ось, значить, ось покажу. Заводська, заводська прокладка. Ось, якщо буде видно. От, воно блищить, чи як, не можу я як понять. Короче, посередині ось тут, от, і тут просаджується, і ось сюди у водяну рубашку, чи там, чи тут, чи тут. От, починає гнати воздух. Ну, дело в том, щоб сказати, що, як кум говорив, та то може з завода, може головка не дотягнута була туди-сюди. Після п'ятдесяти мотогодин я робив обтяжку, все було дотягнуто, все було в пределах норми. От. Взяв, думав, як правило, головка обично накривається. Взяв головку, одвіз на завод, її шліфонули мені, сказали, взяли буквально одну соточку, тільки, каже, торкнулися. Все, каже, тут в ідеалі, нічого тут не треба було робити. Ставлю другу головку, чи цю прокладку. От. Про-, проробив шістсот мотогодин, удавив же ж уже все ж капітально, знов та сама фігня пошла. З-, знов отут і погнало ось сюди у воду. Короче, погнало, погнало воздух.
Давай промірять. Взяв лінійку, давай промірювати блок. Китайці, короче, умудрилися зробити із блока тарілку. Ось ця поверхность отут посередині, ну і тут, соответственно, з цієї сторони ж теж просажена, зроблена. А отут, впоперек, коли ставлю лінійку, тут посередині, тут, отут, тут іще більше просажено. Ну, короче, тарілка. Зробили тарілку. По краям отут все пристає. Тут саме это, а сама низовина ось тут виходить. Ну і що в итоге приходиться робити? Що ставить знов прокладку і ждать, коли знову воно знов проб'є, знов коли пожене. От. Щас якраз зима, грудень місяць. Рішив я з цим поборотися. Заказав на заводі ось отаку плиту. Тяжковата трошки. Мені її ось шліфонули тут несколько раз, все вивели в ноль, вони все провіряли, все, тому що з першого разу не вийшло трошки. Щось якась була похибка там, похибка щось була там несколько там соток. Усе. От, для першого разу вони знову її там переложили, переміряли, все, знов шліфонули, все підняли, провірили, все в ноль вивели її, все капітально. Зробив я кріплення для шкурки, ручки ж такі, все, щоб можна було робити. От. <clears throat> Закупив шкурки. От, і почався процес шліфовки. Ну, там у мене є відео, я потім вставлю, як воно пройшов процес. Ну, скажу, процес такий. Начинав із шкурки сто двадцять. сто двадцять сразу воно, вроде би скажуть, грубовато, но це чугун, це не алюміній, він побагато не бере. От. І учитывая ту грубизна фрезовки, яка була китайська, так по сравнению з шкуркою сто двадцятою, це небо і земля. сто двадцята шкурка — це вообще ідеал по сравнению з тою фрезеровкою, яка тут була. Я сто двадцяткою Основну масу всю зняв, но не треба сильно переусердствувати. От. Потім сто вісімдесят пошла, потім двісті двадцять і триста двадцяткою. Це я вже просто вже полірнув, уже це вообще вже по сравненню з тим, як воно було. Заводська фрезеровка, які отут раковини, отакі от фрези були, усе. Це вообще тут, ну, стекло, зеркало получилося. Так що такі то діла. От. Гільзи повкидав, поршня повставляв. Зараз ось я ще не прикрутив, ось цей вже я прикрутив до колінвала. Зараз ось оці два прикручу. Прокладочку нову. Все. Ну, я там ще вставлю кое-яке відео і ще для того самого. Ну, що це мене спонукало? Я вчора просто буквально, оце ж роблю, подивився відео Новіка, Міша Новік, по-моєму, чи що. Він знімав там за Lovol триста п'ятдесят чотири плюс і розказував, що прокладку пробило, забрали його, поміняли, от, привезли, через якийсь період знов забрали, поміняли, привезли, через якийсь період знов. От, вроді би, як головку там, кажуть, шліфонули. От, вроді би там проробив скільки часов, там це саме. Ну, скільки часов то він проробив, але ж скільки він там проробив, там чи триста, чи скільки, я вже точно не помню. <clears throat> Вони там цього робити не будуть. Оцього, що я робив, шліфувати, оце вони цього не робили. Да, головку вони там віддали, шліфонули, удавили його, вжали. От, а оцього блока вони це там це точно не робили. А треба було не здавати його, а самому став. Це невелика проблема. Знять головку, викинуть, знять головку і просто провірити лінійкою сразу. Не виймати не гільзи, не поршня, а взяти лінійку і провірити блок, поверхность блока. В першу чергу треба, якщо прокладку пробило. Если тут похибка есть, от, значить її надо шліфувати. То есть знять поддон, злить масло, розкрутить шатуни, винять поршня, винять гільзи, шліфонуть, і тоді, я думаю, буде все окей.
А прокладки міняти раз за разом це теж не діло. Ну, в залежності в кого як хто працює. Якщо він там наробляє п'ятдесят-сто мотогодин у, у рік, в лучшем случае, так, конечно, поменять прокладку, так воно може там хватить років на три, там, на чотири, там, на скільки там. Так можна і прокладкою просто обходиться. А якщо в кого він працює потроху, де ще має, має якісь гектари там, чи ще щось, те саме, от, то робити це кожні півроку чи кожен рік, це ну його нахер. Надо це все діло зразу провірити, установити, устранити причину. Ну, в даній ситуації тут було все просажено. От. Так, ну, далі буде, я ще вставлю далі. Поки місь пішов, пошла процес зборки. Що далі буде, покажу. До побачення.